Мікс дитячих шортиків Lupilu, є котон, джинс, легесенька плащівочка, ось такий легесенький котон сто десять сто шістнадцять. Дві одиниці в упаковочці, сто сорок шість сто п'ятдесят два, класний такий м'якесенький джинс сто тридцять чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, така легесенька трьохниточка, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, також сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, також сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, шістдесят два шістдесят вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, такі добре тягнуться в рубчик, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два, сімдесят чотири вісімдесят, дев'яносто вісім сто чотири, шістдесят два шістдесят вісім.